Смерть ворогам, всім гарного дня. Обзор квітів, які ростуть у Дарницькому районі, у квітниках на мікрорайоні Позняки. Жасмінчик. Прелесний під'їзд тут. Чайні рози. Прикольно, виходиш з під'їзду, і тут така красота зразу. Як вам сочетіння квітів, цвітів? А це мак, запрещенка. А тут я балдею. Ну, рослини тут підсаджені, не багаторічники. Навіть корінь не продається. О, трошки продалось. А отут які лілії, представте. Я ще ніколи таких не бачив. Ну, я цього року планую. Я вже посадив. Я буду вирощувати їх. Так, роза. Роза, дочь. Не будемо уточняти. І тут уже така композиція з камнів і хвойників. Прелесний кущ із роз.
От в повному розквіті. Пожалуйста, полюбуйтесь. І тут багато ще їх. Так, наступний під'їзд. Це все рядом. Такий жовтий затисався. А ці які шикарні. Це їхній час. Їхній час настав. Ірисів. А тут ціла алея цих ірисів. Як шикарно. А цвітіння бузка уходить. Клумба біля магазину квітів. Акації зацвіли. Тут ми із моєю мамою робили послідню фотосесію. Хвилина мовчання. І їй дуже сподобався оцей куст роз. Спеціально підійшов ближче. Вона прям була в захваті від цих жовтих роз. Візьму на розмноження. Хай кричать на мене, не кричать хазяїва этих сада.
А от ця ж і акація. Поїхали далі, скільки можна. Красиві клумби. Цікава така рослина. Взагалі не розумію, що це за рослина, вперше бачу у своєму житті. Екзот. Людина милується цвітінням, нюхає, так само, як 21-го року. От ми цією дорогою йшли з лікарні завжди і любувались цвітінням акації. Кажуть, вона пахне, а вона мені не пахне. У мене, напевно, щось із нюхом. І оці от іриси класні. Любили заходити в цю пельменну, тому така моя любов.